Рівненський зоопарк потребує допомоги. Закладу необхідна деревна стружка для підстилки тваринам. Старі запаси вичерпуються, а нові брати немає звідки. Відтак працівники звіринцю просять усіх небайдужих про допомогу. Бо ж окрім своїх тварин, нині у зоопарку мешкає чимало евакуйованих з різних куточків України. Павло Невесенко продовжить.
Працівниця Рівненського зоопарку Катерина змінює підстилки для тапірів Майї та Дога. Робити це потрібно хоча б раз в тиждень.
Для них ми, так як і для більшості тварин, взимку використовуємо в якості підстилки тирсу, яка ну, якби для того, щоб сечу вбирала вона, але так як це тварини, яким потрібна глибока підстилка, то ще наверх ми використовуємо солому. Тому тирса знизу, ну якби шаром таким нижнім, а зверху солома.
Майя та Дог достатньо дорослі, обидва мають норовливий характер, розповідають працівники. Вони не є агресивними, у чому переконують нашу знімальну групу.
Вони не кусають. Все нормально, вони не кусять, справді.
Потребують деревної стружки і миші та різноманітні щурі у зоопарку. Змінювати підстилку тваринкам потрібно чим частіше.
Треба чим частіше постеляти, щоб їх сухо було. Це привезли, то ми підстеляємо вже.
Рівненський зоопарк оголосив про потребу у деревній стружці. Про це повідомили в соцмережах. Віталій один з тих, хто зголосився допомогти звіринцю. Розповідає, з дітьми частий гість у зоопарку.
А я в цеху працюю, маю тирси. Да, думаю, завезу тирси, нагрузив повний бус тирси, да, зразу заїхав до зоопарку, да, і людям віддав, щоб звірям було тепліше і зимою було уютніше.
Необхідна стружка і лемурам. Вони прудкі, люблять позувати на камеру і радісно зустрічають оператора нашого телеканалу. А ще лемури дуже люблять масаж. У зоопарку розповідають, вичерпали ресурси стружки, які були у наявності, тому й звернулися до усіх небайдужих, бо в зв'язку з війною нині у звіринці є чимало евакуйованих тварин.
Ми навіть не очікували, що наші відвідувачі і безпосередньо пересічні громадяни так відгукнуться. Ми отримали дуже багато різних звернень, саме завдяки із пропозиціями людей, які можуть підвести стружку. Досить багато людей цікавилися тим, як вони можуть допомогти саме безпосередньо фінансово, для того, щоб вони могли закупити.
У Рівненському зоопарку будуть вдячні за будь-яку допомогу у постачанні деревної стружки, аби тваринкам було комфортно перезимувати. Хто бажає долучитися до доброї справи, контакти ви нині бачите на екрані. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.